Вона не має турбіни, не має божевільної потужності. Це просто стара Toyota з вісімдесятих, яка виглядає так, ніби вона випала з каталогу побутової техніки. Але чомусь саме ця машина стала легендою, здатною принизити спортивні купе на гірських перевалах. Та чи справді ця легенда правда? Сьогодні розберемося, чи може Trueno з Initial D існувати в реальному житті. Перед тим, як почати, я хотів би пояснити, що таке Initial D для тих, хто не в темі. Initial D – це мультфільм японського виробництва, точніше аніме. Історія про те, як звичайний хлопець, який працює з батьком на машині, доставляючи тофу по гірським перевалам, досить різко стає легендою для молодого покоління стрітрейсерів та гонщиків. Ну і в цілому там Trueno буде змагатися з різнорідними спорткарами і часто навіть перемагати. А Е вісімдесят шість – це не одна машина, а позначення кузова для Toyota Corolla четвертого покоління, які випускалися в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому роках. Існувало дві ключових версії – Levin з фіксованими фарами та Trueno з висувними фарами, такі як у Такумі Фуджівари із Initial D. Обидва пропонувалися як хетчбек і купе, але саме хетчбек Trueno став культовим через аніме. Чому А Е вісімдесят шість була особливою? Ну, по-перше, це було останнє покоління Corolla із заднім приводом. Після тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Corolla повністю перейшла на передній привід, і А Е вісімдесят шість стала фактично лебединою піснею класичних спортивних купе Toyota. По-друге, легка конструкція дев'ятсот п'ятдесят — дев'ятсот сімдесят кілограмів залежно від комплектації. Для порівняння, сучасні хот-хетчі важать під тисячу триста — тисячу чотириста кілограмів. По-третє, баланс п'ятдесят п'ять на сорок п'ять на користь передньої осі, що дозволяло легко контролювати заноси. Щодо двигуна, там стояв легендарний чотири А G E двигун. один і шість літра, атмосферний, шістнадцятиклапаний з системою Twist, варіативної геометрії впуску. Потужність близько сто двадцяти восьми — сто тридцяти кінських сил при семи тисяч двохстах оборотах на хвилину. На хвилиночку, оберти до семи тисяч шістсот оборотів на хвилину, що для вісімдесятих було майже Формулою один. Це був той тип мотора, який живе на верхах і дає задоволення не цифрами, а характером. Філософія машини, я б сказав, така, що це машина для водія, а не для понтів. Вона не створена для прямих і не була суперкаром, але на гірських дорогах, де важлива вага і керованість, вона ставала грізним суперником. І часто хорошим помічником.
Манга Initial D почала виходити у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли А Е вісімдесят шість вже вважалася старою машиною. Тоді японська молодь сходила з розуму за Nissan Silvia ес тринадцять, ес чотирнадцять і Skyline джі ті ар. Чому ж автор Шигено обрав саме Trueno? Ну, по-перше, він хотів показати, що в автоспорті головне майстерність водія, а не машина. А Е вісімдесят шість ідеально втілювала цю ідею. Просте, доступне, але з величезним потенціалом у руках професіонала. По-друге, Trueno вже тоді мала репутацію іконічної машини для дрифту. Її прославив Каїті Цутія, Дріфт Кінг. Саме він довів, що на А Е вісімдесят шість можна робити стабільні контрольовані заноси і навіть випустив навчальне відео Пласпі в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, де показав свої навички на гірських перевалах. По-третє, сюжет із хлопцем, який розвозить тофу на старій машині, виглядав кумедно, але мав сильний драматичний підтекст. Навіть непомітний герой може стати легендою. Цікаво, що шахматний малюнок на Trueno, чорно-білий кузов, теж став культовим саме завдяки Initial D. У реальності такі кольорові рішення теж існували, але не були особливо популярними до виходу аніме. Щоб зрозуміти, чому А Е вісімдесят шість і Initial D стали такими культовими, треба повернутися трохи назад, у той час, коли в Японії народжувалася культура тогу і дрифту. Але напевно потрібно пояснити, що таке тогу. Дослівно, це гірські перевали, вузькі зависті дороги, які в Японії використовуються як звичайні транспортні шляхи. Але ще у сімдесятих-вісімдесятих роках вони стали ареною для вуличних перегонів. Причини популярності тоги такі, що в Японії майже немає довгих прямих трас, але багато гірських доріг. Автомобільні треки були дорогими і недоступними для більшості молоді. Гірські перевали дозволяли змагатися більше в техніці, ніж в потужності. Легка машина могла виграти у більш потужної, якщо водій мав кращий контроль. Саме на цих дорогах народилося поняття божозоку, молодіжних банд, які ганялися ночами, і хочерія – вуличні гонщики, ентузіасти, які хотіли довести свою майстерність, а не просто створювати хаос. Як з'явився дрифт? Дрифт як техніка існував і раніше. У раллі, де водії використовували занос для швидшого проходження поворотів на ґрунтових дорогах. Але в Японії він перетворився на окремий стиль. Кейті Цутія, пізніше відомий як король дрифту, почав експериментувати з дрифтом на тогу ще у вісімдесятих роках. Для нього це було не просто шоу, а спосіб контролю машини на межі можливостей. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він випустив відео Пласпі, де показав художній дрифт на А Е вісімдесят шість. Це стало вибухом. Молодь побачила, що дрифт може бути не лише ефективним, а й видовищним. Так зародилася культура, яка згодом переросла у професійний спорт ді один Grand Prix.
Філософія Togue і дрифту. Togue – це більше про точність і ритм, ніж про швидкість. Дрифт – це поєднання контролю і стилю. Обидві культури вчать, що водій важливіший за машину. Саме тому А Е вісімдесят шість ідеально вписалася в цю історію. Легка, контрольована, доступна і жива на звивистих дорогах. В аніме Trueno робить вражаючі речі. Обходить турбовані машини, використовує техніку заклинювання колес, входить у повороти на швидкостях, які здаються нереальними. В реальності стокова А Е вісімдесят шість програє умовному Skyline джі ті ар або ер ікс сім у прямій гонці. сто тридцять кінських сил проти двохсот вісімдесяти чи навіть трьохсот – це величезна різниця. Але на вузьких гірських дорогах Togue потужність не завжди вирішує. Легка вага і правильна техніка можуть дати перевагу. Ключові модифікації, які роблять А Е вісімдесят шість реально конкурентною. Ну, по-перше, жорсткіша підвіска, спортивні амортизатори, ел ес ді диференціал, щоб краще контролювати занос, легкі колеса і липка гума, і можливий свап двигуна або тюнінг до ста шістдесяти — двохсот кінських сил. До речі, трюк із заклинюванням коліс, гірське інерційне дрифтування в народі – це реальна техніка, але надзвичайно ризикована. Професіонали її використовують лише на закритих трасах. Отже, в цілому Trueno з Initial D могла б існувати за умови професійного водія і правильно підібраного сетапу авто. Кейті Цутія називає Toyota А Е вісімдесят шість ідеальним тренажером для водія. Вона вчить відчувати баланс машини. Якщо ти навчишся дрифтувати на А Е вісімдесят шість, ти зможеш дрифтувати на чому завгодно. Часто власники описують її так. Це як стара гітара, не найчистіший звук, але душа є. Ти не їдеш на ній швидко, ти їдеш красиво. Будь-яка помилка і машина тебе карає. Але коли все робиш правильно, кайф неймовірний. Щодо недоліків автомобіля. Ну, по-перше, висока ціна на запчастини через культовість. Маленька потужність за сучасними мірками, та і за рахунок того, що машині майже тридцять років, вона вимагає постійного обслуговування. Давайте ми візьмемо просто. У нас є Trueno А Е вісімдесят шість і умовно я візьму як основним конкурентом Nissan джі ті ар ар тридцять два як конкурент. Чи може бути А Е вісімдесят шість конкурентною у зрівнянні з цією машиною? Дивіться. По суті, це два різні підходи до спортивних авто. Skyline має двісті вісімдесят кінських сил від два і шість літрового турбодвигуна ар бі двадцять шість ді.
Сподіваюсь, я правильно сказав. Авто має повний привід, систему Super Hicas, яка підрулює задні колеса, вагу близько тисяча п'ятсот кілограмів, і в цілому вона створювалась для домінування в групі А і в цілому домінуванні на треку. А Е вісімдесят шість дещо простіша. сто тридцять кінських сил, задній привід, проста механіка, вага близько дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Мета – доступний хетчбек, орієнтований на водія. Дивіться, якщо дивитися на це з точки зору філософії, Skyline – це про технології і силу, Trueno – це про чистий досвід і баланс. У прямих гонках Skyline переможе завжди, але на Togue, де важливі ритм і контроль, А Е вісімдесят шість може здивувати. Особливо, якщо Skyline важчий і складніший у керуванні. Звичайно, А Е вісімдесят шість допоможе той факт, якщо там або свапнути мотор, або розкрутити його зі ста тридцяти до ста шістдесяти чи навіть двохсот кінських сил. Тоді це буде прямо агрегат, який на гірських дорогах буде дуже серйозним конкурентом проти Nissan. От давайте я скажу від себе, чи може Trueno бути конкурентною у зрівнянні зі Skyline? Так, тому що, по-перше, дивіться, Skyline в цілому дуже тяжкий. Я вам можу сказати це і по іграм, ну і в цілому в житті це зрозуміло, тому що тисяча п'ятсот кілограм, можливо навіть тисяча шістсот, там навіть ти можеш поставити кращу підвіску, ти можеш поставити кращі шини, але в будь-якому випадку вона буде тяжка. От у Trueno трошечки навпаки, якщо брати з точки зору класу, Trueno набагато легша і набагато менш потужніша, але потенціал тюнінгу у неї, як на мене, кращий. А поставити покращену підвіску, хоча тут вона і так класна, але допускаємо, поставити шини і розкрутити двигун чи змінити – це монстр. І якщо гірські перевали мають багато поворотів, це може бути дуже серйозний конкурент для Nissan і, можливо, навіть Nissan не буде конкурентом для Trueno. Звичайно, в тому аспекті, що машині майже тридцять років чи навіть більше, Trueno – це досить спірне рішення. Але в цілому питання було в тому, чи Trueno може стати конкурентною. І я вам відповідаю: так, може. Тому Trueno з Initial D могла б існувати в реальності, але це не стільки питання машини, скільки питання водія. А Е вісімдесят шість – це не монстр потужності, а інструмент, який розкривається лише в умілих руках. І саме це робить її легендою. Вона доводить, що справжня швидкість починається не з кінських сил, а з того, наскільки добре ти відчуваєш свою машину.